Добрий день, мене звати Питимко Кирило. Я учень 4 А класу Харківської гімназії номер 35. Пропоную до вашої уваги проект «Допомога стрижам». Минулого літа ми знайшли пташенят стрижів. Їх ще називають міськими ластівками. Дуже сумнівалися, чи правильно робимо, але все ж забрали їх додому. І дізналися, що все зробили вірно. Бо без людей пташенята або дорослі стрижі, що впали з різних причин, не виживають. Назвали ми їх Лакі та Шмяк. Стать в них визначити на вигляд неможливо, тільки за допомогою тесту ДНК. Тому і прізвиська дали нейтральні. Стрижі живуть в Африці, а до нас прилітають навесні, щоб винести потомство. Живуть в місті пташки під стріхою 5-9 поверхівок. Стрижі ніколи не опускаються на землю, вони вилітають з гнізда і все життя в польоті. Харчуються, сплять, розмножуються. Тож якщо пташенята опиняються на землі, за ними ніхто не прилітає. І вони помруть або від зневоднення та голоду, або їх з'їдять хижаки. Харчуються виключно комахами. В польоті за день з'їдають до 400 мух. Вдома ми ловили їм мух та купляли кормових тарганів, цвіркунів та зофобусів. Перед годуванням треба прибирати голови комах, щоб вони не пошкодили пташкам стравохід, і обов'язково мити руки, щоб не занести інфекцію при годівлі. Пташок годують спочатку силоміць пінцетом, засовуючи комах глибоко в дзьоб, а потім вони звикають і починають брати комахи з рук. Торкатися пір'ячка не можна голими руками, бо можна його забруднити шкірним жиром, і пташка не полетить. Тримати пташок вдома треба в тазику або в великій коробці на паперових рушниках, змінюючи їх по мірі забруднення, щоб пір'я було чистим. Бо в природі пташенята повертаються хвостиком з гнізда на вулиці, щоб не забруднити пір'я. Перед тим, як відлетіти, пташки починають тренуватися в коробці. Вони постійно машуть крилами та віджимаються від поверхні. Тож треба слідкувати, щоб їм було достатньо місця і не було чим травмуватися. Категорично не дозволяти літати по хаті, щоб не зламати пір'я, бо тоді вони не відлетять і залишаться з вами на все життя.
Бо до наступного літа їх м'язи атрофуються, і вони не зможуть нікуди летіти. Зовсім. А ще ми дізналися, як мама пташка розуміє, кого вона кормила, кого ні. Коли пташеня сите, воно відкриває дзьоб, але язичком перекриває вхід до стравоходу, щоб неможливо було покласти туди комаху. Чи тримає останню комаху в роті, не ковтає. До польоту вони готові десь 1,5 місяця. Вага повинна бути не більше 38-40 грам, бо важче не злітять, і треба буде худнути. Довжина крил повинна бути на 3-4 см довше за довжину хвостика. І найголовніше, повинні зійти усі трубочки, з яких формується пір'я пташок, особливо на рульовому, хвостовому та маховому пір'ї. Випускають не пізніше середини вересня на відкритій місцевості, щоб було видно, полетів птах у своє вільне життя, чи йому треба ще підрости. Тож, дізнавшись стільки про цих гарних пташок, я тепер закликаю всіх. Не проходьте повз пташенят стрижів, допоможіть їм або знайдіть людей, які готові приділити час пташенятам і допомогти їм підрости та підготуватися до польоту. Дякую за увагу!